Кривий Ріг – великий хаб для переселенців, що прийняв десятки тисяч В П О з різних регіонів. Для їхнього розміщення на базі комунальних закладів створили мережу шелтерів – місць для компактного проживання. Один з таких розмістився у територіальному центрі соціального обслуговування Саксаганського району. Протягом року тимчасовий прихисток тут знайшли близько сотні В П О. Останні з них виїхали двадцять третього березня. І вже першого травня у терцентрі поновило роботу відділення денного перебування. Наразі тут обслуговується сто сімдесят людей поважного віку. Одна з них – Світлана Іванівна, яка дізналася про терцентр нещодавно від соціальної працівниці. Цей візит для пенсіонерки став першим.
Е, Компанія гарна, кормять гарно, красиво тут все. Обслуговуючий персонал дуже хороший. Ніжні, лагідні всі дівчинки у нас. Фізкультура у нас йде, зарядка, е, фітнес-тренування там всякі. Ну, вот это ж зумбой занимаемся. Ну, люди ще мотанки ма- мотають, рису, малюють. Так що все гарно, все хорошо.
Наразі у терцентрі Саксаганського району працюють шість структурних підрозділів, у тому числі чотири – відділення соціальної допомоги вдома, а також відділення натуральної допомоги та денного перебування. Останнє розраховано на тридцять ліжкомісць. Його відвідувачі отримують дворазове харчування, працюють із психологом, займаються спортом та іншими активностями.
Наш територіальний центр працює вже тридцять два роки. Всі ці роки ми працюємо для допомоги людям, громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, громадянам, які опинилися в складних життєвих умовах. І сьогодні, в період військового часу, ми не зупинили свою роботу ні на мить. Наші працівники продовжують надавати послуги денного догляду, соціальної адаптації, догляду вдома, натуральної допомоги.
Попри війну, у Кривому Розі зберегли усю мережу соціальних закладів, яка налічує вісім терцентрів, два будинки милосердя, центр реабілітації, будинок ночного перебування, кризовий центр тощо. Наразі на обліку в терцентрах міста перебувають понад сімнадцять тисяч криворіжців, одинадцять тисяч з яких отримують допомогу на дому. З початку року соціальні працівники надали понад сімсот тисяч різних послуг.
Зараз терцентри переходять вже в нормальну роботу обслуговування мешканців нашого міста. Ми зараз в Саксаганському територіальному центрі, він обслуговує близько трьох тисяч наших земляків, мешканців нашого міста по багатьом напрямкам. Тут зроблені деякі і ремонти, і закуплене обладнання, і покращується робота всіх наших восьми територіальних центрів.
Окрім допомоги від міської та районної влади, терцентр активно залучає інші ресурси та співпрацює із міжнародними партнерами. Останні надали побутову техніку, бойлери, кухонне обладнання, пральну та сушильну машину, інфрачервоні обігрівачі тощо. І така співпраця продовжується. У травні за підтримки благодійного фонду «Громадське здоров'я» терцентр має отримати нові меблі, обладнання для душової кімнати, ролети для вікон, освітлювачі та іншу електрику. Усе для комфорту та затишку підопічних. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.